Одна з найбільш популярних моделей від одеського виробника ZH – це турочка на 320 мл, східна називається. Є така варіація на 190 мл. Дно турочки плоске, на дні фірмовий логотип. Дно турочки завальцоване з корпусом. Досить надійне поєднання тут. Нічого не протікає, все зроблено дуже якісно. Має таку конусну форму. Ручка латунна, проста, елегантна, у мінімалістичному стилі. Закріплена до корпуса на заклепки. Досить надійно все зроблено, дуже якісно. Всередині вкрита харчовим оловом, товстим шаром. Бажано користуватися дерев'яними ложечками для помішування. Ручка при використанні турочки майже не нагрівається, ледь тепла. Це дуже якісна продукція з товстої міді товщиною 1,5 мм. Такі турочки мають бути вічними. На дуже довгий термін у використанні будуть.